Сунь-дзи. Мистецтво війни. Вогняний напад. Частина дванадцята. Сунь-дзи сказав: є п'ять видів вогняних нападів. Перший – спалити армію ворога. Другий – знищити вогнем запаси їжі. Третій – спопелити ворожі обладнання й вози. Четвертий – підпалити склади. П'ятий – оповити полум'ям систему постачання супротивника. Щоб розпочати вогняний напад, необхідно виконати певні умови. Відповідні матеріали повинні бути завжди на поготові. Для початку вогняного нападу існує вдалий час і сприятливі дні. Вдалий час – це коли погода дуже посушлива, коли місяць проходить через останні зірки дракона, вогняного фенікса й черепахи. На перебування місяця в цих сузір'ях припадають вітряні дні. Удаючись до ворожого нападу, мусиш застосовувати п'ять видів атак, зважаючи на обставини. Якщо зайнялося зсередини чужого табору, ти повинен напасти ззовні. Якщо пожежа вже почалася, але супротивні солдати зберігають спокій, не нападай одразу, почекай. Та якщо вогонь по-справжньому лютує, не марнуй шансу для атаки. Якщо ж ти не здатен розгледіти нагоди, зупинися. Якщо ж запалало назовні, то не варто очікувати на реакцію зсередини протиборчого табору, треба вчасно розпочати напад вогнем. Якщо вогонь розпочався за вітром, не налітай із завітряного боку. Якщо вітер дме цілий день, уночі він стихне. Армії належить володіти знаннями про п'ять видів змін вогняного нападу і вміти прораховувати їхнє використання. Тому використовувати вогонь для підтримки нападу ефективно, а воду потужно. Вона може знадобитися, аби переривати постачання, але не здатна зірвати постачання, так само як і нападу вогнем. Перемагати в бою, захоплювати міста й терени, але не використовувати здобутків швидко і ефективно – втрати й марнування ресурсів. Тому сказано, що мудрий імператор розмірковує, а вмілий генерал виконує. Не маєш потенційної переваги – не дій. Не бачиш очевидної переваги – не використовуй армії. Немає необхідності – не посилай війська битися. Імператорові не належить мобілізовувати вояків у гніві. Генералові не годиться розпочинати бою лютуючи. Бачиш переваги – рухайся, не бачиш – зупинися. Гнів може перетворитися на щастя, лють на радість, але спустошеній країні годі відновитися, і мертвих не повернеш до життя. Отже, мудрий імператор обережний у справах війни, а здібний генерал обережний у битві. Це шлях безпеки країни та збереження війська.